Я пізнаю світ, урок 101. Свої друковані зошити, тиждень 12, розгортаємо на шостій сторінці. Тема цього уроку «З Україною в серці». Повторення й узагальнення за темою. Перш, що ми з вами зробимо, це заспіваємо чудову пісеньку «Мандрівка Україною» для того, щоб налаштуватися на гарну та плідну роботу. Сідайте всі зручненько, рівненько і співаємо разом.
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь. Ще тунель кохання і в Європі знаний є Острозький заклад Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чудово! Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Чи пригадали ви інформацію з попередніх уроків завдяки цієї пісеньки? Розгляньте, будь ласка, світлину у вашому зошиті. Знайдіть помилки, обґрунтуйте свою думку. Далі, будь ласка, встановіть відповідності, якій саме області належить певний герб. Перевіряємо, перший герб відноситься до Тернопільської області, другий герб до Рівненської області, третій до Хмельницької і четвертий герб до Житомирської. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви впоралися із цим завданням.
Попрацюйте, будь ласка, із контурною картою України на сторіночці 34. Позначте області, указані в легенді карти. Розгортаємо зошиток на 34-й сторіночці. У вас тут знаходиться контурна карта України. Вам треба певною цифрою, так, 1, 2, 3 або 4, позначити Хмельницьку, Рівненську, Тернопільську та Житомирську області. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. Підписувати не треба, тільки поставити відповідне число. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Так, чудово! І переходимо з вами далі. Вам слід попрацювати у парах і показати на фізичній карті України, ця сторіночка буде 35-та, на екрані так само показую вам цю карту, області з вивчених у 4 класі, на території яких багато боліт. Ви можете це побачити на карті за допомогою спеціальних позначок. Як ми позначаємо болота на карті, взагалі, як їх побачити? Дійсно, так, штрихи синенькі або блакитні на зеленому фоні. Там і буде зона боліт. Будь ласка, подивіться, знайдіть їх та скажіть, в якій області вони розташовані. Повертаємося на шосту сторіночку, завдання п'яте під другою зірочкою. Слід обрати правильну відповідь. Ознакою всіх боліт є варіант А – надмірна зволоженість і нестача кисню у воді, варіант Б – надмірна зволоженість і вода збагачена киснем, і варіант В – недостатня зволоженість і нестача кисню у воді. Який варіант ми обираємо? Розумнички, саме основною ознакою боліт є те, що буде надмірна зволоженість і нестача кисню у воді. Буковку А в кружечок. Питання друге. Яка корисна копалина утворюється в болотах? Дуже уважно поміркуйте і пригадайте: граніт, сфагнум чи торф? Розумнички, це буде торф, рештки рослин та тварин. Тобто перегній, так, коли все це перегніває, то буде торф. Попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними та розкажіть кожен за зображеннями, як утворюється граніт, базальт, вапняк, пісковик і бурштин. На наступній сторіночці, сьомій, у вас є ось такі чудові фотокарточки, так, чудові світлини. За ними, будь ласка, і розкажіть, як утворюються ці корисні копалини: граніт, базальт, вапняк, пісковик, бурштин. Відео натисніть на паузу та попрацюйте з цим завданням самостійно.
Давайте перевіряти, чи правильно ви впоралися з цим завданням. Тож, граніт утворюється з магми в глибині земної кори, коли вона застигає. А ось базальт так само утворюється з магми, а саме з лави, тобто яка виходить на поверхню землі. Вапняк – це рештки морських жителів. Пісковик – це порода, яка утворилася із звичайного піску. Бурштин – це застигла смола давніх хвойних рослин. Діти, сподіваюся, що ваші відповіді були такі ж самі. Якщо втомилися, зробіть вправи для покращення вашого зору. А потім переходьте до вправи восьмої. Будь ласка, установіть відповідності. У вас тут є декілька корисних копалин – це базальт, граніт, бурштин, вапняк, топаз, кварц, берил та пісковик, і є до них різноманітні ознаки. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Працюємо. Не чекаємо, коли з'являться відповіді. А ось тепер перевіряємо. Магматична гірська порода – це буде базальт та граніт. Дорогоцінне каміння – це буде топаз, кварц, берил. Скам'яниста смола давніх хвойних дерев – це, звичайно, бурштин. Осадова гірська порода – це буде вапняк. Далі, друга колоночка, так, з інформацією, з ознаками, утворився з лави. На поверхні земної кори утворився базальт, утворився з магми всерединці, коли так магма застигає, утворюється граніт. Далі утворився з решток морських організмів. Це у нас буде, пригадуйте, будь ласка, що це у нас буде? Це буде вапняк. Утворився з піску під тиском, це пісковик, і використовують для створення ювелірних виробів. Це буде топаз, берил, кварц, а також бурштин. Його також використовують для ювелірних виробів. Я впевнена, що кожен із вас добре попрацював та виконав це завдання. Якщо у вас є помилки, то, будь ласка, їх обов'язково виправте. А ми переходимо далі, перегортайте сторіночку. Діти, я не побачила ще одне завдання. Пригадайте, чим унікальні подільські товтри? Позначте правильну відповідь. Перший варіант – вони утворені давніми морськими організмами, а другий варіант – вони утворені виверженням вулкана. Розумнички, нам підходить перший варіант.
Далі прочитайте речення та напишіть число цифрами. Приблизно 20 мільйонів років тому на місці подільських товтр було море. Запишіть, будь ласка, 20 мільйонів у зошиті. Ну і, звичайно, не забудьте перевірити. Зверніть увагу на кількість нуликів. Попереду нас чекає нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Дуже прошу рахувати всі старанно, впевнено та уважно, не відволікаючись. Раунд перший.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Якщо не встигли порахувати, поверніться, будь ласка, трошечки назад і порахуйте ще раз. Ну, перша відповідь буде 2. Наступний раунд. Записали відповідь у другий прямокутничок. Відповідь 8. Наступний третій раунд. Записали відповідь. Перевіряємо. Відповідь буде 54. Впевнена, що ви впоралися усі на відмінно. І Бубу вами задоволений.
Якщо втомилися, зробіть невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до виконання завдань. Пригадайте туристичні маршрути, вивченими в 4 класі областями. Сторіночка 33 буде вам у нагоді. Тож, пригадуємо по областях наші туристичні маршрути. Перший туристичний маршрут Хмельницькою областю – це був у нас Національний природний парк Подільські Товтри, печера Атлантида, місто Кам'янець-Подільський, село Самчики. Далі, Житомирської області, Поліський заповідник, музей коштовного і декоративного каміння, Кам'яне, Кам'яне село, літературно-меморіальний музей Лесі Українки у Звягелі і місто Коростень. Далі, туристичний маршрут Тернопільською областю, це буде Джуринський водоспад, Національний природний парк Дністровський каньйон, заповідник Медобори, Збаразький замок і печера Оптимістична. І ще туристичний маршрут Рівненською областю, музей бурштину, Дубенський замок, пам'ятка природи базальтові стовпи, тунель кохання поблизу міста Клевань і місто Острог. Самостійно ще раз, будь ласка, прочитайте туристичні маршрути цими областями, які ми вивчили в 4 класі. А далі поверніться на сторіночку 8 і відгадайте загадку від Бубу. Оберіть туристичний об'єкт, не той, що розташований у Тернопільській області, не місто, де надруковано першу Біблію церковнослов'янською мовою, і не місто, що в давнину було головним поселенням племені деревлян. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіряти. Не той, що розташований у Тернопільській області, тобто це буде печера Оптимістична. Не місто, де надруковано першу Біблію церковнослов'янською мовою, це буде місто Острог, не підходить нам цей туристичний об'єкт. І не місто, що в давнину було головним поселенням племені деревлян, це місто Коростень. Тож, туристичний об'єкт, який обрав Бубу, це будуть базальтові стовпи. Впевнена, що ви гарно попрацювали. Далі перевірте, чи правильно робот Йой записав спільні ознаки Хмельницької, Тернопільської, Рівненської, Житомирської областей. Якщо треба, закресліть зайве. Зверніть увагу, для цих чотирьох областей повинні бути всі ознаки спільними, однаковими. Тут є такі ознаки, як рівнинний рельєф, не мають виходу до моря, багато печер, висока заболоченість, багаті на нерудні корисні копалини. Будь ласка, зайве закресліть.
По-перше, слід було закреслити багато печер, тому що саме печер у нас багато тільки в Тернопільській області і трошечки є в Хмельницькій області. У Житомирській та Тернопільській і Рівненській, точніше, так, у Житомирській та Рівненській печер взагалі немає. Щодо чого ще? Висока заболоченість. Так само можна це закреслити, тому що висока заболоченість є тільки в Рівненській та Житомирській областях. У Тернопільській та Хмельницькій боліт немає. Тому це також буде зайва ознака. І ще, будь ласка, закресліть рівнинний рельєф, тому що у Хмельницькій та Тернопільській областях там буде рельєф, дійсно, він буде рівнинний, але там вже починається трошечки гірські рельєфи. Так? Трошечки він, там є ось ці височини. Це не гори, але є височини, тому трошечки буде відрізнятися. А далі попрацюйте як справжнісінькі мовознавці, усно поясніть виділені в словах орфограми. Тернопільська, Джуринський, Хмельницька, Збраський, Кам'янець-Подільський, пам'ятка, рівнинний, утворюється, скам'яніла, місто Коростень, слов'янський, дорогоцінний. Поясніть, будь ласка, всі орфограми, які тут є. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а після цього переходимо до географічного авторалі. Вам слід обрати правильну відповідь і описати букви відповідей в зірочки. У вас на це завдання буде лише 4 хвилинки, завдань тут цілих 10. Дуже прошу бути неймовірно уважними, читати завдання і обрати правильний варіант з відповіддю. Приготувалися, буковку з відповіддю пишемо у зірочки. Не забудьте після цього скласти слово з отриманих літер. Приготувалися? Час пішов, починаємо. Внизу під питаннями не забудьте позначити свій час.
Час стоп, поклали всі свої ручки. Візьміть, будь ласка, простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору, не синеньку, якою ви писали. І перевірте себе, на екрані з'являються відповіді. Слово, яке слід було отримати, це мандрівник. Діти, ось ми з вами і підготувалися до діагностувальної контрольної роботи з «Я пізнаю світ». Будь ласка, ще раз повторіть ось цю всю інформацію про річки, про рельєф тих областей, які ми вивчили. Це Тернопільська, яку ще ми з вами вивчили, Рівненська, Хмельницька та Житомирська області. Всю інформацію про цю області, будь ласка, повторіть ще раз, для того, щоб на наступному уроці написати гарну діагностувальну роботу.